Френк Ебегнейл перед тим, як досягти в 21 рік повноліття, встиг попрацювати в якості лікаря, адвоката і навіть пілота на одній з пасажирських авіаліній. Він є справжнім майстром в сфері шахрайства і обману. Плюс до всього іншого, чоловік володіє неперевершеним мистецтвом якісної підробки самих різних документів. Це в кінцевому підсумку допомогло йому заробити надзвичайний прибуток в мільйони доларів, отримані, зрозуміло, завдяки фальшивим чекам. Карл Хенретті працює спеціальним агентом ФБР. Він багато чого готовий віддати за те, щоб зловити і притягнути до кримінальної відповідальності за скоєні злочини Френка. Але хитрому Ебегнейлу завжди вдається випередити ФБРівців на крок. За останні роки вийшло безліч крутезних кінострічок різних жанрів, які набули величезної популярності. Також були і такі, котрі оминули більшість очей аудиторії. Незалежно від жанру, який вам подобається, я впевнений, що в добірці, яку я вам підготував, кожен знайде для себе що подивитись. Мої вітання, друзі! Ви на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні я вам розповім про кінострічки, які охоплюють таймлайн 1990-х років і до наших днів. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Отож, якщо відео вам сподобається, буду вдячний за вашу допомогу. А тепер давайте розпочнемо огляд. Події фільму «Мохаве» розгортаються навколо художника, який знемагає від депресії. В надії відволіктися від звичного життя, Том вирушає в подорож пустелею Мохаве. Незабаром його боротьба з внутрішніми демонами переростає у зіткнення зі справжнім маньяком. Том був втягнутий у дуже неприємну історію, де він став винуватцем людської смерті. Цей інцидент стався на очах випадкового свідка, який почав переслідувати художника. Ситуація все більше загострюється, і подорож Тома перетворюється на боротьбу за виживання. Фентезі-драма «Милі кістки» новозеландського кінорежисера Пітера Джексона є екранізацією одноіменного роману американської письменниці Еліс Сиболд. Головні ролі в картині виконали такі відомі кіноактори, як Сірша Ронан, Марк Волберг і Рейчел Вайс. Дія фільму розгортається на початку 70-х років в невеликому провінційному містечку, що в штаті Пенсільванія. Найпростіше сімейство Салмон переживає жахливе горе, їх 14-річну дочку Сьюзі викрав і вбив жорстокий маньяк, який і досі перебуває на свободі.
Тіло дівчинки не було виявлено, і тому через відсутність складу злочину розслідування зайшло в глухий кут. Батьки Сьюзі дуже важко переживають те, що сталося, і все ще не можуть прийти до тями після смерті дочки. Щоб впоратися з сумною втратою, мати дівчинки переїжджає жити в інший штат, а батько не залишає спроб знайти маніяка. Сама ж Сьюзі відмовилася відправитися в рай, щоб мати можливість спостерігати за рідними і бути ближче до тих, кого любить. Так само вона дуже хоче, щоб людина, яка позбавила її життя, понесла заслужене покарання. У головних ролях опиняється група дідусів – Джо, Віллі і Елла, які все життя були не розлий вода. А зараз на кінці життєвого шляху ця трійця з натугою живе від пенсії до пенсії та раптово виявляється без фінансової підтримки через ліквідацію пенсійного фонду. Крім цього, у кожного з них є достатня кількість серйозних проблем, тому таке несправедливе становище справ пенсіонерів зовсім не влаштовує. У цей момент Джо згадує про недавнє пограбування банку, мимовільним свідком якого йому довелося стати. Старого вразило те, як злагоджено і організовано діяли злочинці, які за кілька хвилин зібрали всі гроші і зникли в невідомому напрямку, уникнувши людських жертв і зіткнення з поліцією. Але найбільше нашого героя турбував той факт, що зловмисників до цих пір так не змогли й знайти. Розуміючи, що втрачати їм нічого, а без грошей вони довго не протягнуть, Джо пропонує своїм друзям божевільну авантюру – пограбувати банк, щоб повернути гроші, що належать їм по праву. Історія подій виникає в далекому минулому, в той самий момент, коли добродушна жінка всиновлює чотирьох абсолютно різних як за зовнішнім виглядом, так і за характером хлопців. Час має властивість пролітати з незвичайною швидкістю, і ось вже настав той момент, коли хлопчики виросли і поїхали з рідного дому. Але через певний час синам раптово повідомляють про трагічну смерть матері, що змушує їх спішно повернутися і з'ясувати всі подробиці вбивства. Головною метою для цих уже давно не хлопчиків стає помста, адже почуття розплати в них розгорілося не на жарт. В процесі власного розслідування брати дуже зближуються, у них з'являється загальна мета, яка ріднить їх ще більше. Протягом фільму хлопці приходять до думки, що зовсім не головне, чи є у них спільна кров, більш важливим є те, наскільки вони всі четверо єдині душею. Але чим же закінчиться їх кримінальне розслідування? Про це всім ще тільки належить дізнатися. Відсидівши покладений термін, Ісай Бон виходить з ув'язнення. У в'язниці він взяв собі прізвисько Кістка і наполягає, щоб всі називали його тільки так.
Колишній ув'язнений знімає невелику кімнатку. Людині з багатим кримінальним минулим нелегко знайти роботу. За плечима довгий тюремний термін, а попереду лише невідомість. Недовго думаючи, головний герой починає брати участь в жорстоких і кривавих боях без правил. Подібне заняття вважається протизаконним. Досвідчений боєць одним ударом відправляє суперників у нокаут. У нього є для цього хороші здібності. Ісай володіє прийомами рукопашного бою. У вуличних бійках він завжди перемагає супротивників. У глухих провулках Лос-Анджелеса проводяться підпільні змагання, на які приходять подивитися товстосуми. Але у сміливця своя місія, він не зацікавлений в зароблянні великих грошей і слави. Ще у в'язниці він дав слово найкращому другові помститися за нього. Ще він хоче допомогти родині приятеля, якого вбили в камері. Ісай повинен підібратися ближче до ватажка мафії. Саме місцевий ганстер Джеймс і винен у смерті в'язня. Швидко ставши чемпіоном, хлопець приступає до виконання обіцянки. Але кримінальний авторитет планує використовувати його в брудних цілях. Брюс Уейн, якого грає незворушний Бен Аффлек, збирає команду надлюдей для боротьби зі Степовим Вовком. Підготовка до Армагеддону йде щосили. Лиходій, у якого у версії Відона було людське обличчя, разом зі своєю армією шукає артефакти, щоб захопити землю і передати в руки Дарксайду. Мобілізація команди, яку організовує Бетмен разом з Чудо-жінкою, відбувається протягом 2 годин хронометражу, подаючи кожному герою вступний епізод. В кінці другої години Відон закінчував фільм, Снайдер ж його тільки розвиває. Він поміщає персонажів всередину хитрої мозаїчної структури з паралельним монтажем і насиченою дією. Звідси в Снайдеркаті така розгорнута експозиція – від плаваючого у водах Аквамена до кіборга з флеш-героїв, яким Снайдер виділив власну сюжетну лінію. Відставний офіцер військової поліції Джек Річер, який має за плечима темне минуле із загадковою метою, приїжджає до невеликого сільського містечка Маргрейв, штат Джорджія, де напередодні вночі сталося жорстоке вбивство неопізнаної людини. Чоловік стає головним підозрюваним у злочині і перебуває у в'язниці, але через відсутність доказів незабаром виходить на волю. Маючи в своєму розпорядженні хороше аналітичне мислення і поліцейське чуття, Джек Річер береться допомогти детективу Оскару Фінлі і жінці-офіцеру Роско Конклін вести розслідування.
У 1938 році, після аншлюзу гітлерівської Німеччини та Австрії, юрист Йозеф Барток, який живе у Відні разом зі своєю дружиною Анною, намагається втекти за кордон, проте потрапляє до рук гестапо, яке вимагає передати коди доступу від великих європейських банківських рахунків, щоб поповнити скарбницю перед майбутньою війною. Чоловік, що відмовився співпрацювати з нацистами, відправляється в одиночну камеру, де піддається цілій низці виснажливих психологічних тортур. Щоб не збожеволіти, головний герой стає одержимим шахами, вступивши в інтелектуальне протистояння з цинічним гестапівцем Францем Йозефом Бемом. Сюжет розгортається навколо двох чоловіків, які є представниками різних соціальних верств. Дарнел – типовий представник чорношкірих американців, який працює керуючим автомийкою. Він дуже хоче, щоб його сім'я ні в чому собі не відмовляла, а донька пішла до престижної школи, але з такою мізерною зарплатою, як у нього, поки це лише мрії. А ось у Джеймса Кінга життя складається зовсім інакше. Він працює топ-менеджером у престижній компанії, що дозволяє йому жити на широку ногу. Коли ж Джеймсу вдається провернути чергову угоду, президент компанії робить його своїм партнером. Ось тільки насолодитися тріумфом йому так і не вдається, тому що його звинувачують у шахрайстві і дають цілих 10 років в'язниці суворого режиму. Боягузливий менеджер має не так багато часу, щоб навчитися виживати в суворих тюремних умовах, а допоможе йому в цьому Дарнел, котрий насправді ніколи навіть не мав ніяких справ з поліцією. Цей фільм режисера Чжана Імоу, одного з прославлених режисерів Китаю, побачив світ у 2006 році і майже одразу став найдорожчим китайським фільмом. На момент виходу його бюджет склав 45 мільйонів доларів і номінувався на премію «Оскар», отримавши в результаті приз за чудові костюми відповідного історичного періоду. Примітно, що за всю історію китайського кіно саме для «Прокляття золотої квітки» було створені неперевершені декорації. Деякі костюми важили більше 40 кілограмів, а кожен актор був одягнутий у 4, 5, а іноді й 6 шарів одягу. Схід в роботі Чжана Імоу виглядає саме таким, яким його всі уявляють – барвисто, вихолощений, позолочений. Однак за цією розкішшю ховається справжня трагедія. Фільм переносить глядачів у дивовижну епоху – Китай середини X століття, і знайомить із життям імператорської сім'ї, де киплять неабиякі пристрасті. Всі готують заколоти проти когось, використовуючи отруту, криві кінжали і найманих вбивць. На тлі заплутаних родинно-любовних відносин переплітаються любов, жага влади і зрада.
Особливий колорит надають фільмові відомі зірки китайського кінематографа. Повернулася у фільмі Джана Імоу Гон, яка зіграла головну роль імператрицю, яка, як і раніше, чудово виглядає у свої 41, і Чоу Юн Фат чудово втілився в роль імператора, який вже зовсім не схожий на своїх чарівних хлопчиків-кілерів з гонконгських стрічок Джона Ву. Фільм не просто масштабно барвистий, але й досить з глибоким підтекстом, після перегляду якого вам неодмінно захочеться заглибитися у вивчення історії Китаю. Дія картини відбувається в нетрях Джакарти, де знаходиться багатоповерховий будинок, що став укриттям для найнебезпечніших злочинців міста. Цей будинок довгий час негласно вважався недоторканим навіть для найбільш відчайдушних поліцейських. Проте все міняється, коли група спецназівців з 20 осіб під прикриттям темряви проникає в будівлю, щоб захопити кримінального лідера Тамо Ріанді. Силовикам вдається дістатися до шостого поверху, проте через випадкове зіткнення з охороною план операції зривається. В будівлі гасне світло, а всі виходи блокуються бойовиками бандитів. Положення спецназівців ускладнюється тим, що операція не була санкціонована поліцейським управлінням, а значить, їм доведеться розраховувати тільки на свої сили. У відчайдушній спробі вижити силовики діляться на дві команди, кожна з яких має самостійно пробитися до виходу через темні коридори, заповнені озброєними бандитами. «Рейд» – художній фільм спільного виробництва США та Індонезії, знятий режисером Гаретом Евансом. Творцем музичного супроводу до фільму став один з учасників групи Linkin Park Майк Шинода. Прем'єра фільму відбулася у 2011 році на міжнародному кінофестивалі в Торонто, де фільм одностайно був визнаний найкращим бойовиком за останні роки. На цій планеті немає нічого, окрім піску, піску і ще раз піску. Палюче сонце Арракіса робить цю планету непридатною для життя. Крім цього, тут існують велетенські чудовиська, які також ускладнюють популяризацію цієї планети серед інших. Але на цій планеті є дуже важливий елемент, який носить назву меланж. Саме він стає причиною конфліктів, розмах яких часом доходить до міжгалактичних. Спадкоємець знаменитого сімейства хлопець на ім'я Пол відправляється разом зі своєю сім'єю саме на цю планету Арракіс. Але сімейство потрапило туди не в найкращий період. На Арракісі відбувається захоплення влади. Молодий чоловік змушений бігти і ховатися на цих проклятих територіях. Саме ця подія стає початком його подорожі, яка не закінчиться так швидко. Саме в цій подорожі загартується його особистість, немов загартовується залізо. Ворожий світ планети готує для молодої людини важкі випробування. Але Пол ніколи не боявся зазирнути в очі навіть найстрашнішому чудовиську на ім'я Страх, щоб знайти там відповіді на потрібні питання.
Фільм «Хранителі» являє собою альтернативний погляд на історію протистояння США і СРСР з урахуванням існування супергероїв. Стан справ у світі досяг піку напруженості. Радянський Союз володіє достатньою потужністю, щоб стерти Америку з лиця землі. Єдиною перешкодою для цього є наділена практично божевільною силою надлюдина доктор Манхеттен. Крім нього існують й інші супергерої, але діють вони за рахунок ентузіазму, підготовки і технічних пристосувань, а не завдяки містичним здібностям. У тому числі й використовуючи їх уміння, США здобувають перемогу у В'єтнамській війні, усувають рух хіпі і наводять лад на вулицях. Але виникають протести, і вчорашні герої оголошуються поза законом. Більшість, знявши маски, знаходять собі мирні та звичайні заняття у звичайному житті. Але все змінюється, коли невідомі вбивають одного з них – комедіанта. Роршах, його колега, єдиний, хто наважується взятися за розслідування. Він впевнений, що проти супергероїв є змова, і тепер їм всім загрожує небезпека. Якісна, доволі інтелектуальна, часом смішна, частіше цинічна та цілком дотепна комедійна драма з одноіменним романом Лорен Вайсбергер про світ високої моди з його картонними цінностями і глобальними амбіціями. За сюжетом провінціалка Енді приїжджає до Нью-Йорку із мрією стати журналісткою в найпрестижнішому глянцевому журналі «Подіум». Вислухавши про себе купу неприємних речей, Енді все ж отримує посаду помічниці всесильної Міранди Прістлі, деспотичного редактора журналу. Але дівчина ще не знає, що ця нова робота піддасть випробуванню її кохання та усе, що здавалося важливим раніше. Потім, скуштувавши солодкого життя, Енді починає розуміти, що уся ця показна розкіш смердить пекельною сірою. Фільм «Диявол носить Прада» буде цікаво дивитися всім шанувальникам комедій на тему корпоративних культур. Якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, будемо вдячні за підписку на BuyMeACoffee чи Donatello. Усі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.